А мої найщиріші вітанечка, вельми шановне панство. Цього разу в мене в майстерні український custom shop, якому я переробляв радіус з дев'яти з половиною дюймів на шістнадцять. Ця гітара була зроблена за мотивами електрогітари Jackson з Флойд Роузом. І мені досі не зрозуміло, чому саме дев'ять з половиною дюймів <laughs> було в накладці. Ось так виглядає накладочка. Такий дуже смугастий палісандр. Мені він дуже подобається. Щоправда, мені прийшлося дуже-дуже-дуже-дуже багато з ним попрацювати. Але сподіваюся, що воно буде того варте. Тому що Floyd Rose має шістнадцять дюймів радіус, і відповідна накладка так само має бути шістнадцятидюймова. Якщо ви знаєте якийсь секрет, будь ласка, коментарі відкриті. Ось такий смугастий і дуже впевнений палісандр. Отже, чекаю ваших дописів під цим відео.